Які гори плюються вогнем. Орлиця уважно стежила за першим польотом свого сина Орлика. "Треба перепочити", – запропонувала мама. "Сідаймо ген на ту гору", – сказав Орлик, – "її вершина схожа на гніздо". "Ні, синку, туди сідати не можна, то не гніздо, а жерло вулкана". "Жерло?" – перепитало орленя. "А кого воно зжерло?" "Нікого, а от спалити може. Наша планета всередині дуже гаряча. Там навіть каміння плавиться і стає рідким. Та рідина називається магмою. Іноді вона витікає на поверхню, в такому місці утворюється вулкан. Поглянь". З жерла раптом почав іти дим. Потім щось бахнуло, а відтак вихопились іскри, попіл і вогонь. "Краще летімо додому", – сказала мама, і вони полетіли. Орлиця з Орликом без пригод дісталися рідного гнізда. Мама пишалася своїм сином і його першим польотом. А Орлик ще довго розповідав татові про гору, що плюється вогнем.